З молотка, аби допомогти українським військовослужбовцям, львів'яни продають свої таланти через аукціон. Кандидатури виставляють як пересічні мешканці, так і знаменитості. У результаті кожен охочий через інтернет зможе придбати зустріч із цікавою для себе людиною. Щоправда, перед тим доведеться добряче поторгуватися.
В даний момент за мій лот пропонують 5 тисяч гривень. Пропонує людина незнайома мені, це чоловік, який навіть не з України, а з Казахстану.
Лот під першим номером і поки що найбільша ставка, яку готовий заплатити незнайомець за зустріч із львів'янкою Іриною Снітинською. Це саме їй і належить ідея оригінального аукціону «Купи зустріч, допоможи Україні». Окрім неї, виставити себе в якості лота уже погодилася майже сотня українців.
Це дуже різні люди. Тобто це люди, які вміють ікони вишивати. Людина, крім того, що пропонує кавування, у подарунок готова подарувати ікону, яку вона вишила власними руками. Власноруч приготовані чаї в парку, наприклад, люди пропонують, або допомогти з оформленням документів, або приготувати пасту, або полікувати зуби.
Усі торги відбуваються у соціальній мережі Facebook. Долучитися до аукціону може кожен охочий. Головне – мати що запропонувати покупцеві.
Людині, яка купить мій лот, я пропоную провести разом день на форумі видавців і ніч поезії і музики нон-стоп. Це один з заходів форуму видавців у Lviv.
Свої послуги, вміння та таланти на аукціоні продають не тільки звичайні львів'яни, але й зірки. Серед них скрипаль-віртуоз Олександр Божик.
Ви знаєте, навіть деколи так у Lviv дивляться, що от хтось п'є каву, а хтось в цей час воює. А тут совість чиста. Ти п'єш каву, за це платять гроші і плюс приємне спілкування, нові друзі, нові знайомства.
Аукціон триватиме до 14 вересня. Опісля покупці зустрінуться із своїми лотами, а Збройні сили отримають чималу фінансову підмогу. Степан Грицюк, Орест Малькут, Lviv, ТСН 1+,1.